Вітаю, друзі! Сьогодні 12 листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Сьогодні в ефірі зі мною Ігор Чаленко, два центристи, Ігор політолог, ну а я буду запитувати Ігора про важливі політичні події в Україні і за кордоном. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Будемо говорити знову, друже, не про прості теми, ми вже частково проговорили їх до нашого запису. Є багато чого сказати, і ми спробуємо зараз пояснити наше з тобою бачення, точніше твоє, на події, які розгортаються в Україні і довкола також можливого переговорного процесу Росії та України. Мені в око впало, точніше у вухо врізалось повідомлення про те, що Росія ініціює Нюрнберзький процес проти української влади, стосовно української влади. Я спілкувався щойно із твоїм колегою, нашим колегою Петром Олещуком тут на каналі, і він сказав, що буквально вчора, я от знайшов цю цитату, Лавров, розповідаючи про умови припинення війни, нібито нічого нового не сказав, але акцентував на тому, як на Росії бачать денацифікацію України. Він говорить про денацифікацію в розрізі Нюрнберзького процесу після Другої світової війни. Тобто, натякає, що українське керівництво має судити Нюрнберзький процес за воєнні злочини, тому що тоді представників і очільників націонал-соціалістичної Німеччини судили саме за це. Ну а тепер не вони, виходить, вчиняють воєнні злочини, а ми вчиняємо воєнні злочини. Це все накладається на другу історію, яку ми з тобою продовжуємо говорити вже в другій частині програми, це щодо скандалу в енергосекторі. Скажи, будь ласка, ми почали з тобою говорити, ти кажеш, це не нове, це було. Але я особисто не чув, щоб він говорив про те, що наше треба для нас створювати Нюрнберг. Для них то так, для українців, каже, профільтрувати треба всіх.
Ну, насправді, дійсно, ця тема не нова, і я поясню, в чому її логіка. Перша, більш така системна їхня позиція, і з точки зору пропаганди загалом. Вони ж ведуть тему, що нібито у нас відбувся державний переворот в 2014 році. Українську владу захопили нацисти, фашисти, націоналісти, у них це змінюється постійно. Причому дуже часто вони в своїй пропаганді навіть роблять продовження там від епохи Порошенка до епохи Зеленського, повністю стираючи межі тієї електоральної революції, яка відбулася в 2019 році. Ну, тим не менш, вони це роблять як одне ціле, відповідно. І коли Лавров говорить про воєнні злочини, очевидно, мова йде тут якраз про період ще хлопчика в трусиках, якого розп'яли. І тобто мова йде про 14-й ще рік. Тобто вони хочуть звинуватити всю владу, починаючи з 14-го року, українську, в злочинах проти народа Донбаса. От. І це, власне, от з цієї теми вони хочуть це все далі розвивати. Чому це зараз актуалізується конкретно Лавров?
Так.
Ну, по-перше, він же ж вийшов і, по суті, не сказав нічого, за що б можна було зачепитися. Знову, для завершення війни демілітаризація і денацифікація. І постійно, значить, в бік росіян іде закид.
Угу.
А що ж таке денацифікація? Ну, незрозуміло. Нацистів в Україні немає при владі, все, а що ж таке денацифікація? Ну, і зараз, коли паралельно допрацьовується тема все ж таки окремого трибуналу саме проти Російської Федерації, де підписані всі документи, правда, є великі проблеми із фінансуванням через те, що мали американці фінансувати, там низку статей порізали, відповідно, в Європі шукають фінансування, щоб це все запустити там з грудня місяця, відповідно, в Гаазі, в Нідерландах. Але, власне, зараз виходить Лавров і віддзеркалює весь той процес трибуналу проти РФ, де вони кажуть, що проти України, проти української влади, чи хунти, чи як вони там, київський режим, треба, відповідно, Нюрнберг. Тобто і таким чином вони ще додатково ідеологічно себе прив'язують, знову ж таки, до часів Другої світової, до народа-победителя і до все те, що... Тобто це ідеологія. Ідеологія навіть не завершення війни. Отут я хочу підкреслити. Це ідеологія продовження війни. Оце найбільша проблема. Я, чесно кажучи, останні тижні, коли чую саме Лаврова, що його спеціально випускають, у мене складалося враження, ну його використовують там як такого собі яструба, щоб, значить, десь показати, що росіяни не будуть прогинатися в майбутньому перемовному процесі і так далі. Там, ну, умовно кажучи, тут Лаврова випустили, там Дмитрієва послали там до Сполучених Штатів, ще, ну, таким чином там, відповідно, балансувати. Але Лаврова стає все більше і більше. Не дивлячись на ту паузу, де його десь сховали, казали, що, ну, або напартачили, або ще щось, ну, все-таки, знаєте, там, дідусю 76 років, от, можливо, там були певні проблеми зі здоров'ям і так далі. Но, тим не менш, в цій ситуації я боюсь, що мова саме йде про намагання росіян відійти від все ж таки певної точки, з якої можна було б розпочати реальні перемови. Або це чисто блеф. Блеф з тієї точки зору, от дивись, який цікавий момент. З однієї сторони випускають Лаврова із знову абстрактними абсолютно тезами, з іншої форсують тему Стамбулу. І тема Стамбулу, знову ж таки, Умєров поїхав, знову там нібито домовлятися про обміни полонених і так далі. Ну, ми ж розуміємо, що гуманітарний трек – це завжди, ну, по суті, парасоля намагання інших, відповідно, комунікацій, що стосується все ж таки перебігу і можливого завершення війни. Я, до речі, думаю, що цілком Стамбул може бути використаний, ну, для прикладу, для оголошення енергетичного перемир'я. На певному етапі, не зараз, не зараз, пізніше, очевидно, росіяни продовжать нас атакувати і так далі. Ми продовжимо бити їх по нафтопереробці, поступово підходячи там до енергокільця Москви якраз. Ну, ми ж бачимо, що відбувається. Україна ж теж, по суті, готує блекаут в Москві. Це просто зробити набагато важче, ніж ті атаки балістикою, яка постійно відбувається по нашій енергосистемі. Ну, тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, отут Лавров дійсно, з однієї сторони, він показує, що нібито росіяни готові далі воювати, але з іншої, ну, по суті, я б це розцінював як взагалі пропозицію знову ж таки виходити на перемовини. Бо знову той же самий Лавров каже, із Рубіо він готовий зустрічатися, як він трошки раніше сказав. Хоча буквально напередодні у нього була фраза діаметрально протилежна, що, значить, не зустрілися з Рубіо, значить, дуже добре поговорили по телефону, значить, все зрозуміло і так далі. Тепер все змінилося. І той самий сигнал, що стосується зустрічі, організації зустрічі між Трампом і Путіним. Нібито і не сказали нічого нового, але актуалізували цю тему, показавши, що ну давайте все-таки виходити на якийсь контакт. І, до речі, зверну увагу, і американці теж посилають певні сигнали в цьому вимірі, ну, наприклад, темою знову ж таки певних суперечок стосовно територіальної цілісності України в документах ООН. Тобто там є, ну, це все треба розглядати дійсно як певний сигнал, що готові далі комунікувати.
Якщо готові далі комунікувати, то скажи, будь ласка, ця комунікація не зазнає загроз через скандал, який зараз в Енергоатомі стався? Бо ну, те, що несеться в Україні, це просто жах. Навіть Умєров, полетівши до Туреччини, звідти мусив відповідати на закиди прокурора прокурора, цілого прокурора САПу, який прямо в суді сказав, що Міндіч, який є головним фігурантом у цій справі, який втік з України, це наполовину власник 95-го кварталу, 95-й квартал вже отрікокся від нього, сказав, ні-ні, ми тут не при ділах, він, ну, така дуже неприваблива історія. Так от Умєров з Туреччини каже, Міндіч на мене не впливав, ми один раз з ним зустрічалися, і то я йому відмовив, але зустрічалися.
Ну, в цій ситуації я думаю, що тут, можливо, навіть і Росія побачила можливості проштовхувати свою позицію через, ну, об'єктивне послаблення зараз, ну, принаймні тактичне, але послаблення позиції України. І що стосується, я думаю, в комунікації загалом із Заходом, ну і з тими самими Сполученими Штатами, бо тема, до речі, саме атомної енергетики, це ж якраз одна із фронтирів комунікації офіційного Києва з Вашингтоном. Ми ж пам'ятаємо всі ці теми з Westinghouse, у нас там взагалі контракти до 42-го року. Пам'ятаємо тему і не лише про ядерне пальне, а про побудову, плани про побудову багатьох реакторів АП-1000, того ж самого Вестінхаусу.
Так.
Тобто тема дійсно дуже специфічна. І, до речі, у нас дуже часто плутають кошти, які там давалися на відновлення і так далі, що ось це саме оці кошти там відмивали. Я думаю, що я одразу переправляю, кажу, ну, у нас Енергоатом в цій темі завжди був за залишковим принципом насправді, а тут треба дивитися, що це кошти все ж таки українських платників податків, а точніше споживачів електроенергії. Яким чином? Бо хто найбільше взяв, хто став бенефіціаром підняття тарифу 4,32 за кіловат, оце останній раз. Якщо проаналізувати всю ситуацію, це якраз Енергоатом, бо йому треба було менше коштів кидати на ПСО, на покриття, ну і відповідно він вийшов в прибуток, ну і ось вам 10-15%, які потім і скидали цим, відповідно, на ці відкати і відмивання і так далі. Ну, мова йде зараз про інше. Те, що, знову ж таки, корупційний скандал, він просто підважує нашу позицію. Коли ми кажемо, що ось у нас є червоні лінії, чітко намальовані, на які ми можемо йти, на які ми не можемо йти. Знову ж таки, оця тема з територіальним питанням, яку перше оприлюднив Київпост, я думаю, що це не просто так. Тобто це намагання протиснути зараз позицію офіційного Києва вкрай болісному, болісному і для українців, там, де соціологія показує, що ми не готові йти на такі поступки. Ну, тим не менш, я думаю, будуть нашу владу намагатись протиснути. Тут же ж нюанс в чому? Це ж ці плівки Міндіча чи файли, чи як, я не знаю взагалі, чого їх плівками назвали. Уже й не пам'ятаю, що таке плівки Мельниченка свого часу. <laughs> Всі позабували, що таке касети. От, ну, нюанс про інше йде. Ми не знаємо, що саме на них записано. І тут питання навіть не в нас, знаємо ми щось чи не знаємо, а тут же ж питання підвісити владу під гачок оцієї невідомості. От. І, відповідно, за рахунок цього можуть таким кулуарним шляхом створювати точки тиску. І оце, насправді, я вважаю, попри те, що я виступаю повністю за боротьбу з корупцією, але в нинішній ситуації те, що створюється, ну, об'єктивно, це дійсно дуже послаблює нас. І, до речі, тут би я б теж, можливо, десь певні моменти навіть і закривав би безпосередньо судове засідання частково, бо от навіть зараз озвучує прокурор, я слухаю там ці 5 годин, там, і там же ж є певні речі, які росіяни можуть з ніг на голову подати, і без розуміння контексту. І це просто якраз говорить про те, що дуже чутлива справа, дуже. І це тільки третій день. А представляєш, що буде далі? Тобто це реально ідеальний шторм, де, до речі, влада, як на мене, ну, абсолютно не встигає за своїми діями для того, щоб, ну, принаймні не давати цьому полум'ю далі розпалюватися.
Так, це проблема, яку треба було вирішити, тобто загасити пожежу, я з тобою погоджуюся, але ну, таке враження, що вони давно дивились на цю пожежу, чомусь у них було таке враження, що ніхто цього не побачить ніколи, от воно горить, нехай собі горить, як в комині. Гарно ж горить, дивимося, тепло від цього всім.
Гріє, гріє.
Вибачайте, да, і воно гріє дуже добре. Я не хочу зараз теж переповідати все те, що несеться стосовно відносин фігурантів цієї справи, але хотів би звернути, друзі, на одне повідомлення, яке зараз з'явилося, і воно активно поширюється в ЗМІ. Мова йде про те, як друг Зеленського, як пишуть ЗМІ, ну він так і є, так, друг Зеленського Міндіч вчив одного із фігурантів справи, міністра Галущенка, правильно розмовляти з президентом. Прокурор САП, те, про що ти говориш, друже, якраз під час судового засідання, бо він багато там речей оголосив. Бо я вчора теж, коли читав, прокурори, ну таке враження, ну, що реально отримали повний карт-бланш на поширення інформації, тою, якою вони володіють, ну, тобто, ну, немає ніяких обмежень, абсолютно. І це все мені свідчить про те, що в них є серйозна підтримка звідкись, враховуючи, що на НАБУ тисли свого часу, на САП тисли, і це було не лише за часів Зеленського. Такі історії були за часів ще й Порошенка. Так що, друзі, тут історія не нова. Про що йдеться? Прокурор САП під час засідання ВАКСу Вищого антикорупційного суду процитував епізод зі справи Міндіча Галущенка, який стосується розмови між ними.
І стосується він розмови між Галущенком, на той час міністром енергетики, та Міндічем та його бухгалтером Цукерманом. Під час розмови Галущенко зателефонував президент Зеленський. З контексту подачі розмови випливає, що президент зателефонував Галущенку після того, як Міндіч скинув смс-ку Зеленському. Галущенко запитав, що саме Міндіч написав Зеленському. Міндіч відповів, що Гера хоче з тобою поговорити. Ну, тобто Галущенко хоче поговорити з Зеленським, а він Зеленським навіть на ти. Ну, в принципі, тут нічого такого екстраординарного, якщо вони давно знайомі, вони давно знайомі. Ну, а далі Галущенко перепитав у Міндіча, як же спілкуватися йому з президентом, на що той дав таку пораду. Та слушай, Владимир Александрович, та все, вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Після цього Галущенко зібрався їхати до Зеленського. Так повідомляє прокурор, що мені свідчить про дуже серйозний вплив керівника цього групування, як каже, злочинного групування, так каже НАБУ, на найвищих посадових осіб держави. Ну, в мене не запитання, в мене констатація того, що говорить прокурор, і це, ну, чесно кажучи, дуже турбує. Особливо в тих умовах, про які ми з тобою говорили, зараз перебуває Україна. Величезні загрози на фронті, дуже великі. З допомогою нам якось не поспішають. Я вчора теж публікую повідомлення, ну, люблю я публікувати повідомлення в телеграм-каналі про допомогу Україні, фінансову, військову. Немає давно нічого. Вчора данці дали аж 200 мільйонів доларів. Я такий, військова допомога, 200 мільйонів доларів, вибачте, в умовах війни це ж ні про що. Це реально ні про що. Тому що коли нам американці давали за Байдена допомоги на мільярди, заходить 1,5 мільярди, бо коли заходило 800, я такий, ну, малувато щось, що таке 800 мільйонів? Тому, ну так, от в мене запитання, вибач, ну, коментар, як ти це прокоментуєш?
Одразу невелика ремарка щодо останнього сказаного. Буквально теж сьогодні читаю коментар нардепа Нагорняка, який каже, що мав домовленості щодо доставки енергообладнання на Сумщину, а сьогодні йому подзвонили благодійники Заходу, там з однієї з країн Європи, і сказали: у вас є там кошти, є прізвища конкретні, все, розбирайтесь, є можливості закупити, будь ласка. Дуже такий промовистий коментар, як на мене, від представника якраз, здається, якраз енергетичного комітету парламенту. І, ну, насправді, от що стосується конкретно того діалогу, який озвучив прокурор САП, мені впало в око підхід одобрямсу. Оцей підхід, коли та, все буде зроблено, все-все-все, тобто, коли не можна сказати ні, Це створює, ну, очевидно, певні рамки теплої ванни. А якщо такий підхід поширений і в економіці, і відповідно, що стосується сфери безпеки і оборони, що стосується нашого зовнішнього виміру, то, звичайно, це грає проти держави, ну і проти самого Зеленського, по одній простій причині. Ну, чесно кажучи, він би не виходив тоді з ініціативами настільки дурними, як УЗ-3000, які потім просто рознеслися там в пух і прах, бо йому десь там це подали, що ось це буде бомба, пушка, от Володимир Олександрович і так далі. Тому це дійсно, це створює, скажімо так, певне підґрунтя на подумати, але про це точно має думати зараз безпосередньо оточення Зеленського і тих, хто створює таку безпосередню теплу ванну.
Я сьогодні читав немало, тобі скажу чесно, коментарів, які пишуть ті, хто активно раніше безапеляційно підтримував рішення Офісу, які б вони не були. Ну, можливо, колись там така невелика була не критика, а сумнів у їхніх словах. Але нині вони повторюють твої слова, ті, що ти говориш про серйозну втрату політичного дивіденду, політичних дивідендів, репутації саме Зеленським. Те, що я відзначив для себе, ну, наприклад, «Українська правда», яка системно критикувала президента, вони постійно підкреслювали Міндіч, близький друг президента і так далі. Ну, вони на цьому наголошували. Я намагався, скажу відверто, уникати такого формулювання для того, щоб не створювати, не спотворювати, да, цю всю історію, але, ну, складно заперечити, наприклад, що багато із членів команди Зеленського, ще коли він був в шоу-бізі, перейшли в органи влади. Ну, той самий ж Баканов і інші, які не працюють, але багато хто з них і залишається. Тому це дійсно створює певні умови загрозливі для президента як політика. І його участь, наприклад, в майбутніх політичних виборах, ну, тепер не те, що сумнівна, вона може бути, звісно, участь, але результат доволі сумнівний. Я відзначаю, що чимало дописів відвертої критики саме на адресу президента. От зараз про це йде мова. Чи можливо я помиляюся? От як ти думаєш, якою може бути і буде подальша доля президента? Я от зараз дивлюся, поки що він нічого не коментує, був один коментар. Наскільки це сильно відобразиться безпосередньо на його репутації, політичній вазі, і чим це може закінчитися для нього в принципі?
Ну, я скажу так, що дійсно зараз певна точка біфуркації, і в залежності від швидкості реальних дій, навіть не заяв, була ж ця заява, що, значить, мають вироки бути в перший же день публікації цих плівок Мідаса. От, але насправді тут питання, як на мене, стоїть з точки зору кулуарної роботи, чи буде протидія кулуарна відповідному розгляду справи, чи будуть подальші взаємоатаки між різними правоохоронними органами, те, що у нас відбувалося останніми місяцями, чи все ж таки президент зможе покласти цьому край. Наскільки швидко відбудеться, ну, очевидно, треба буде робити оновлення Кабінету міністрів, хоча б малою кров'ю, тобто мова йде про двох міністрів, ну, але це все рівно потрібно робити зараз, бо це був би політичний сигнал. Оскільки тема відсторонення, те, що зараз впроваджено, ну, ясно, що воно ні про що, і тим паче <laughs> не відсторонено очільницю енергетичного напрямку. Ну, тобто я точно нікого не звинувачую, ні Галущенка, ні Гринчук, але з політичної точки зору, я думаю, що вони перші мали покласти заяви для того, щоб не тягнути далі цю тему, відповідно. Бо воно ж зараз накопичується як сніжний ком. Що стосується, до речі, прив'язки конкретно до Зеленського, у нас, ну, я б не сказав, що у нас іде сильний акцент саме на ньому, як на першій фігурі. Десь 50 на 50, це мої спостереження. Я моніторив західні медіа, а в західних медіа більше іде все ж таки на Міндічу.
Ну так.
Тобто на нього основний акцент, на Галущенку. Зеленського згадують, але це все відбувається в контексті, на тлі, тобто все ж таки, ну, доволі обережно, не дивлячись на те, що там теж обмежень нема ніяких, тобто і жовта преса так само може працювати. Але водночас прослідковуються певні інформаційні кампанії, дійсно, які підтримуються зараз росіянами. От там повний фокус дійсно на одному Зеленському, нічого немає, значить, зносити там київську хунту і так далі, тому подібне. Подивіться, називається «Захід, кому ви гроші даєте». Ну, тобто в такому десь дусі. От, наприклад, пост Кирила Дмитрієва в Іксі на цю тему, це найнещасніше, що іде зараз і, відповідно, пушиться росіян. Ну, але що стосується нас, ну, ми ж, нас цікавить наше майбутнє і взагалі, що стосується та в подальшому, то я скажу, що в цій ситуації, звичайно, з політтехнологічної точки зору, ну, об'єктивно, все ж таки Зеленському створили свого Свинарчука.
Оце проблема. Ну, тобто це повний повтор. Єдина різниця в тому, що у Порошенка була зрозуміла, відповідно, драматургія щодо виборів, коли вибори будуть, як цю тему протискати і так далі. По Зеленському зараз цього питання, ну, то немає. І так, кажуть, там, є там, кажуть, що там до кінця року, є там прогнози, що там до кінця першого кварталу наступного. Ну, це так, знаєш, як вилами по воді, я б зараз не брався там займатися оцією конспірологією, от, але, тим не менш, все рівно, от зараз найбільша проблема цієї ситуації, як на мене, навіть не з точки зору майбутнього електорального потенціалу Зеленського на виборах, які будуть, а з точки зору нинішньої підтримки. Бо саме на підтримці його як президента сьогодні тримається де-факто легітимність всієї української влади. Подивися соціологію, і ти побачиш: Верховна Рада, рівень підтримки, уряду, судів, та навіть місцевого самоврядування, окрім мерів. Мери за винятком, мери завжди мають високий рівень довіри. Всі завжди показують 15-20%. Баланс рейтингу довіри-недовіри зашкалює донизу. Та сама ситуація, до речі, і з антикорупційною вертикаллю. Вони недалеко пішли від тих же самих там чи поліції, чи от Служба безпеки себе дуже сильно підтягнула вгору. ГУР взагалі там за рахунок всіх цих операцій. Але, ну, якщо ми загалом кажемо, серед політиків, саме політиків, у Зеленського оцей зберігався позитивний баланс довіри, недовіри, і на цьому ми трималися і йшли відповідно цим курсом вперед. Зараз же відповідний корупційний скандал може обрубити дуже серйозно цю підтримку. І оце проблема, коли під час це відбувається війни. Тому це вимагає реально від Зеленського, навіть не для збереження свого там політичного потенціалу і так далі, а для збереження банально держави. Зараз діяти швидко, діяти комплексно. Я не буду закликати тих відставку, сих відставку, він сам розбереться. Але сам без оцього адабрямсу, який він це чує, очевидно, і від Міндіча, і всіх інших.
Добре, будемо слідкувати, якими будуть рішення президента, тому що для нього завдання, я вважаю, дуже непросте. Чи вдасться йому дослухатися до голосу розуму, я зараз, чесно кажучи, не готовий відповісти, тому що не можна не помічати такі схеми, які під носом є. Це дуже серйозні виклики, і якщо він про це не знав, то питання до спецслужб, які його інформують.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які ми хотіли з вами, точніше з Ігорем, ми хотіли обговорити для вас. Звісно, їх буде більше, оскільки події несуться дуже сильно, бо навіть найбільші скептики виборів в Україні почали про них говорити. Я це відзначаю, ми будемо про це також говорити в наступних відео, в наступних студіях. Вас прошу про підтримку. Ви знаєте, що це можна зробити дуже просто. Коментар, вподобайка, яких забагато не буває, підписка, якщо не підписані. І також підписуйтеся на канал Ігора. Я вас до цього закликаю. В Ігора виходить дуже багато цікавих студій. Час від часу він надає можливість ексклюзивному варіанті і нам чути його думки з приводу дуже складних питань, які стосуються зовнішньої і внутрішньої політики. Тому будь-яка ваша активність під відео вітається. Дякую і дякую тобі, друже.
Дякую, навзаєм.